Двостороння Тарнавського, кільце на Миколайчука та окрема смуга для руху громадського транспорту на Незалежності. Цьогоріч в Івано-Франківську змінять схеми організації руху ще на низці ключових вулиць. Масштабних проєктів, які б кардинально змінили ситуацію в місті, кажуть у профільному департаменті, не планували через воєнний стан і брак коштів. Натомість реалізують декілька менших, але важливих. Зокрема, облаштують невеличке кільце на вулиці Миколайчука біля двох великих маркетів, щоб покращити там роз'їзд. Нову схему руху запровадять і на Береговій. Та найбільш дискусійне питання – вулиця Тарнавського. Найближчим часом на ній запровадять режим двостороннього руху. Це, переконують, дозволить відчутно розвантажити Васильянок.
Ми десь самі були здивовані, чому ця вулиця закрита, коли почали аналізувати. Тому що є завантажена вулиця Дністровська, яка в'їжджає вліво на Василянок або вправо на Василянок. А відповідно можна їхати ж прямо. Тобто, воно, бачите, воно навіть було спроектовано таким чином, що середня смуга їде прямо. Відповідно, щоб не їхати в кругову і завантажувати Василянок, можна буде втікати прямо на вулицю Тарнавського, тим більше Купчинського до кільця, вона вже є двостороння вулиця. Додатково покажемо аналітичні дані, що воно вирішує проблему заторів в цьому місті. Подивимося і після того будемо реалізовувати.
У пріоритеті сьогодні і громадський транспорт. Щоб на ключових магістралях йому не доводилося стояти в заторах, планують відвести для автобусів, тролейбусів окремі смуги руху. Уже влітку зміни почнуть втілювати на вулиці Незалежності від моста до Січових Стрільців.
Ми хочемо збільшити одну смугу і додати, відповідно, і буде вже не чотири смуги, а п'ять. І п'ята смуга це буде виділена для громадського транспорту. Тобто тепер не буде втрачати час громадський транспорт, їдучи відповідно з велика кількість транспорту, яка їде з напрямку Тисменицька Незалежності до центру міста.
Основний принцип змін, пояснюють комунальники, це раціональне використання наявного простору вулиць. Окрім того, у дві тисячі двадцять третьому акцент зроблять і на світлофорне регулювання. Зокрема, планують встановити вісім нових об'єктів на найбільш проблемних перехрестях, а ще продовжити оптимізацію низки уже працюючих. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.